В Одесі розпочали демонтаж двоповерхівки, яку наприкінці січня зруйнував шахед. Відновити з десяток квартир просто неможливо, тож їх розберуть по цеглинах.
До речі, цей будинок пережив дві світові війни, має понад сторічну історію, а от російської навали не витримав. Що буде із мешканцями, чиї квартири демонтують, та де під час будівельних робіт житимуть ті, чиї оселі вцілілі? Ольга Дунська питала.
Ще півроку тому тут, на другому поверсі, жили люди, та їхні квартири через російську атаку перетворилися на руїни. Нині частину будинку демонтують. Утім, щоправда, тут де-не-де і досі лежать речі з минулого життя. Ворожий дрон впав на понад сторічний дореволюційний будинок наприкінці січня. 9 квартир, що були на другому поверсі, зносять. Відновити їх неможливо.
Були пошкоджені несучі та огороджувальні конструкції, від яких залежала стійкість будівлі та даху, навантаження, тобто їх відновити неможливо в тому вигляді, в якому воно було.
Попри будівельні роботи, у зруйнованому під'їзді продовжують жити люди. Квартира вчительки пані Надії на першому поверсі. Каже, в момент удару була в коридорі, готувалася до уроків та розмірковувала про майбутній ремонт.
Хорошо, что мы не начали ремонт, честно говоря. Ну, двери немножко смещены. Что еще? Окна побиты, вот привезли.
Мати з сином з'їжджати звідси не планують, хоча ніхто й не пропонував.
Зараз знімають другий поверх. У нас перекриття тимчасове зробили. Головне, щоб дощем не заливало, а то будинок з вапняку, він поглинає вологу, як губка. Перший дощ після удару ми з відрами всю ніч провели, але терпимо.
У мерії переконують, на перших поверхах жити безпечно, а частина власників квартир з другого вже подалася на компенсацію. Майже за 40 квадратних метрів дають 1,8 мільйонів гривень.
По 6 заявам вже є позитивні рішення. За іншими квартирами ведеться робота. Залишивши частина будинку, що залишилась, придатна для подальшої експлуатації, та зараз розглядається питання її капітального ремонту. Проектувальники будуть дивитися, що воно може витримати, що не може витримати.
Завершити розбір другого поверху планують до 25 квітня. Водночас вже йде розробка проєкту. Чи лишиться будинок лише одноповерховим? З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.